Мікрорайон Сині Балки розташований у східній частині міста. Він обмежений вулицями Київський шлях, Амосова, Драгоманова, Пушкіна, Коцюбинського та Кільцевою дорогою. На території мікрорайону знаходяться А З С та нова садибна забудова. Це порівняно новий мікрорайон у нашому місті. Він почав інтенсивно забудовуватися лише декілька останніх десятиліть. Якщо заглянути в минуле, то легенди та перекази говорять про судноплавну річку Альту, яка проходила десь неподалік від цього місця. А отже, була й balka, тобто суха або з тимчасовим водотоком долина. Саме тому ми, мабуть, і маємо назву мікрорайону Сині Балки. Balka має опуклі схили, які плавно переходять у вододільні простори. Достеменно невідомо, якою була ця територія, але завдяки назві ми можемо намалювати в уяві картину тогочасної синьої балки. Загальна площа мікрорайону становить двісті сімдесят гектарів. Відповідно до генерального плану розвитку, у мікрорайоні передбачено будівництво школи, дошкільного дитячого закладу, кварталів з котеджною забудовою, облаштування спортивних майданчиків та зведення торгового центру біля кільцевої дороги. Бориспіль – моє misto.